Прощання, що розриває серце. Містяни провели в останню путь Олександра Олексієнка, який вважався зниклим безвісти з двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. п'ятдесятиоднорічний воїн був водієм-електриком відділення радіоелектронної боротьби та загинув під час виконання бойового завдання поблизу Михайлівки Покровського району. Віддати шану захиснику до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та небайдужі мешканці міста. Поховали Олександра на кладовищі у селі Скребиші. У нього залишилась дружина, донька та два брати. Вічна слава Герою України!
І молимо за упокоєння душі спочилого воїна, захисника України Олександра та відпущення йому усякої провини вільної, невільної.
Московський патріархат знову повернувся у храм Різдва Христового, що на вулиці Зенітного полку в Білій Церкві. Майже два місяці тому священнослужителі та парафіяни У П Ц М П залишили цей храм. Тоді вони винесли з середини практично все, залишивши лише голі стіни. А прихильники цієї конфесії протестували проти зміни релігійної юрисдикції. Зрештою, тоді до храму вдалося зайти духівнику Православної церкви України, однак ненадовго. Як повідомила мешканка Білої Церкви у соцмережах, священники У П Ц М П заявили їй, що нікуди й не йшли. Інформацію про повернення підтвердив і секретар Білоцерківської єпархії П Ц У Микола Гопайнич.
Представники У П Ц Московського патріархату попросили забрати деякі речі із храму, і ви всі бачили на відео, яке було поширене соціальними мережами, про те, що вони забрали навіть і двері, і зняли лінолеум із підлоги. Але найприкріше, що сталося того часу, це представники Московського патріархату привезли невідомих людей. За даними слідства, це є люди, жителі Закарпатської області, які почали погрожувати і настоятелю храму, і вірним Православної церкви України, проклинати, погрожувати розправою. Було неодноразово викликано поліцію, що поліція відреагувала на ці заходи, які провокували саме представники У П Ц Московського патріархату. Ми чудово розуміємо, що вони в черговий раз намагаються спровокувати і після цієї провокації зняти відео, яке буде поширеними засобами масової інформації саме їхніх ресурсів, чи Першого козацького каналу, чи С П Ж. Тому ми намагаємося спільними зусиллями і Служби безпеки України, і Національної поліції все на законних правах і законним шляхом вирішити дане питання.
Займалися виготовленням і збутом наркотиків з щомісячним оборотом у сто двадцять мільйонів гривень. За інформацією Київської обласної прокуратури, дев'ять учасників злочинної організації налагодили схему виготовлення, перевезення та збуту психотропних речовин та канабісу через різні телеграм-канали на території України. Вони облаштували нарколабораторії в орендованих будинках та гаражах в Київській, Миколаївській, Кіровоградській областях, де виготовляли понад двісті кілограмів психотропної речовини щомісяця. Правоохоронці провели двадцять шість обшуків, в ході яких вилучили близько ста шістдесяти кілограмів особливо небезпечних психотропних речовин, дев'ятсот пігулок ем де ем а, два кілограми амфетаміну, п'ятсот шістдесят п'ять грамів канабісу, лабораторне обладнання та інше. Тепер наркодилерів судитимуть. Потрійна Д Т П з постраждалим. На в'їзді до Білої Церкви сталася аварія за участі мотоцикла, легковика та мікроавтобуса. Про це повідомила прес-служба Білоцерківської поліції. Там встановили, що двадцятиоднорічний водій двоколісного виїжджав з прилеглої території на головну дорогу та врізався в «Шевроле». Внаслідок цього мотоцикл відкинуло на попутний «Опель». Водія першого з травмами доставили до лікарні. Будівництво біля прірви та обурення людей. Мешканці будинків на вулиці Молодіжна, шість виступають проти нової забудови, яка планується на сусідній ділянці. За словами людей, нещодавно на території, де раніше працювала автостоянка, встановили масивний залізний паркан, через що власники машин почали переставляти їх у двори. Пізніше з'ясувалося, що це вже приватна власність і саме тут невдовзі мають намір звести новобудови. Місцеві незадоволені цим та кажуть, що ніхто їхньої думки не питав. До того ж, забудовник жодних документів їм не показував. Люди бояться за свої помешкання, адже вважають, що будівництво погіршить стан землі і може призвести до зсуву ґрунту.
Мені не подобається це, от іменно е, застройка оцих двох будинків. То, що вони купили, вони питали у людей, у громади. Питали вони у громади, що вони хочуть тут построїти. То, що він купив собі участок землі, як він мені розказує, людина, каже, що вона купила цей участок. Вона у громади питала, це взагалі, як це можна так купити просто землю і построїти на громадській землі будинок. Ну, вона ж цього не розказує, де вона взяла ці кошти.
Де вона взяла ці кошти, людина, щоб купити отакий здоровенний участок? Друге питання, де вони машини думають ставити? Оці люди, забудовники, де вони будуть ставити оці машини, які вони хочуть заселити два будинка, де будуть машини, де вони будуть стояти? Вони будуть стояти у нас на дворах.
Звичайно, проти будівництва, тому що тут пройде дорога, е, люди не- е, почнуть їздити, машини, не, може крупногабаритні, може м, не сильно великі. Дом почне у нас вібрувати. Е, Шостий, сьомий під- під'їзд вже і так, е, кажуть, тріщини йдуть там. У мене в другому під'їзді іноді двері перекашу- перекошуються. Збори не проводили вначалі, люди самі тут зібралися, коли побачили паркан. А до цього ж ми не знали, що тут буде стройка. Знали, що десь якісь участки продані, а які точно не знали. Угу. А тепер плана, плана ми ще не бачили з- е, цього стройки. Де, де ці будуть дома, е, будинки строїться, де будуть комунікації підводитися, де будуть дорога, дороги.
Як розповів нашому телеканалу представник компанії Б Ц «Укрінвестбуд», все відбувається законно. Зокрема, вони придбали відповідну земельну ділянку через електронний аукціон за шість мільйонів вісімсот тисяч гривень. Поруч, за його словами, вони мають у власності ще два наділи. Відповідно, підтверджує плани щодо зведення нових багатоквартирних будинків на цій території. Однак наразі ділянку лише обгородили, щоб зафіксувати межі приватної власності. Саме будівництво розпочнуть після отримання необхідної документації. У планах це орієнтовно наприкінці літа, початок осені. А нині компанія вже пройшла містобудівну раду та готує документи для отримання містобудівних умов і обмежень. Паралельно розробляється робочий проєкт майбутнього житлового комплексу. За словами представника, на ділянці хочуть звести сучасний комплекс із чотирма під'їздами по десять поверхів кожен, де перші поверхи будуть відведені під комерційні приміщення.
Проект народився не вчора, і він вже давно осмислюється, вже були проведені геодезичні вишукування, були зроблені проби ґрунтів, були зроблені геодезичні вишукування і тут, на зоні забудови, також по схилу, по тій зоні, яка там вважається аварійною, сувонебезпечною. І в рамках цих геодезичних вишукувань ми навіть вже для себе там передбачили концепцію, яким чином укріпити даний схил і, скажімо так, в рамках даного житлового будівництва провести рекультивацію благоустрій цієї території, щоб вона гармонічно вписалася в загальну забудову. Тому якби і навіть на містобудівній раді, яку ми вже пройшли в місті, нам поважні архітектори міста також висловили свої рекомендації. Тут усі рішення, вони всі виважені і всі консультуючись із міською архітектурою. Також тут я вважаю, що транспортна інфраструктура, логістика буде тільки покращуватись, тому що, наприклад, зараз дороги, які доходять до цієї локації, вони є тупикові, непроїзні.
В рамках цієї концепції передбачається об'єднати дорогами, наприклад, Героїв Крут, об'єднати з вулицею Молодіжною і таким чином забезпечивши наскрізний проїзд цієї території. Також витрати на благоустрій, на облаштування доріг і інфраструктури ми маємо брати на себе.
Кадровий дефіцит медперсоналу в Україні стає гострішим, тож у Білоцерківському медичному фаховому коледжі історичний момент. Рік тому тут вперше прийняли студентів після дев'ятого класу. Які враження у них, чи не пошкодували про свій вибір та за якими новими технологіями готують фахівців, дивіться у матеріалі. Вони стали першими, хто після дев'ятого класу вступив до Білоцерківського медичного коледжу. Для закладу ця подія стала ковтком свіжого повітря, адже раніше вони набирали дітей лише після одинадцятих класів. Проте рік тому коледж отримав ліцензію і одразу ж набрав двісті абітурієнтів. Серед них студентка Владислава. Каже, стати лікаркою хотіла з дитинства. Пари їй подобаються, хоча й не завжди вистачає часу охопити весь матеріал. І хоч дівчина навчається на першому курсі, але вже дає практичні поради, як справжня гінекологиня.
Взагалі потрібно проводити обстеження раз на рік та за потреби, коли жінка відчуває, що щось в її організмі є не- неправильним. Або, якщо так можна виразитися, після зґвалтування або будь-якого насильства над жінкою потрібно обстежуватися, оскільки щось може бути не так. За рік до планування дитини, до зачаття дитини, потрібна і жінка, і чоловік, вони повинні відмовитись повністю від алкоголю, від поганих звичок, від куріння, оскільки Д Н К чоловіка також несе в собі, Д Н К пам'ятає всі звички погані, тому дитина може це прийняти від чоловіка, можуть бути різні патології.
У коледжі вчаться на зубних техніків, фельдшерів, акушерів та медсестер. Тут застосовують новітні технології, такі як три де-окуляри, за допомогою яких у віртуальній реальності можна дослідити кістки, органи людини та навіть провести операцію. На такій парі ми поспілкувались з першокурсником В'ячеславом. Він лише один хлопець поміж двадцяти дев'яти дівчат, тому спочатку йому було досить незвично.
По цій спеціальності хочу трішки попрацювати в ній, але все-таки більше душа лежить до масажів. Ось тут хочу закінчити курси масажів, потім в реабілітаційному центрі і, якщо все буде добре, свій центр відкрити. Мене більше до цього тягне. Зараз мені найбільше предмет подобається медична хімія. Ось як до мене сказали, нам показують цікаві досліди, стояти біля дошки, розв'язувати якісь цікаві задачі, щось нове для себе дізнаватися.
Вплив препаратів на організм теж ми таке вивчали. Це дуже цікаво. Сам предмет мені дуже подобається.
Викладачка стоматологічних дисциплін пані Тетяна навчає студентів робити зуби, які виконують не лише естетичну функцію, а й жувальну. Ці навики молодь здобуває у спеціальній лабораторії.
Зуботехнічна лабораторія оснащена новітніми технологіями. На сьогодні ми закупили, точніше, в нас вже є піч керамічна, є прес для видавлювання м'яких протезів, є піскоструйний апарат, є мультиварка, є мультипрес, є ще багато різних інструментів для виготовлення зубних протезів.
Очільник закладу задоволений, адже діти йому подарували віру в майбутнє, а їхнє захоплення навчанням подекуди навіть дивує. До того ж, медицина – це важлива галузь, у ній можна розвиватись і заробляти непогані гроші.
Нинішня реформа медицини дозволяє заробляти лікарям близько двадцяти п'яти-тридцяти тисяч гривень, а медичні сестри до п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч зможуть заробляти абсолютно сміливо. Ну тут все залежить від того, наскільки активний і інноваційний керівник, тобто наскільки він залучений до цього всього. Тому медицина, зрозуміло, що на новий айфон без кредита там, чи нову <laughs> машину діти не витягнуть, але переважно просто почати свій робочий шлях абсолютно можливо. Приватна медицина, да, приватний сектор саме медицини, він дає більші можливості, як для лікарів, наприклад, хірурги від трьох до чотирьох і п'яти тисяч євро заробляють в приватних закладах, медична сестра і тисячу євро стандартна зарплата. Тобто для цього, зрозуміло, потрібен досвід.
Нещодавно у коледжі запрацював тренінгово-ресурсний центр з впровадження універсально-прогресивної моделі домашніх візитів. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ тут облаштували простір, де студенти-медики відпрацьовують навички догляду за малюками, зважують, годують та вчаться правильно їх тримати. Усе максимально наближено до реальних умов. Тож розвиток медичної освіти в Україні є важливим аспектом формування здорової нації. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. А якщо ви хочете знати більше, ширше, глибше, обов'язково стежте за нами у соцмережах Еспресо Біла Церква. Ми є у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Тіктоці. А ще у нас є стотисячний Ютуб канал. Тож долучайтесь і будьте серед поінформованих. Усе найважливіше там, де Еспресо.
А далі в ефірі поговоримо про благодійну допомогу, яку привезли литовські друзі до Білої Церкви. Партію гуманітарного медичного вантажу доставили за сприяння Всеукраїнської громадської організації «Форум народів України». Найближчим часом усе розподілять і передадуть українським захисникам на нульові позиції. Литовці розповіли свої історії та як допомагають нашій країні, що їх мотивує тощо.
Ми співпрацюємо з одним із фондів из Белой Церкви.
Ми співпрацюємо з одним з фондів з Білої Церкви.
Это не первая уже поездка здесь.
Це не перша поїздка сюди. Ми допомагаємо по усіх напрямках – і по медицині, і по цивільній допомозі, гуманітарній.
Мы помогаем и по всем направлениям, и по медицине, и по цивильной помощи гуманитарной.
Ми вже знаємо, куди далі піде.
Как мы уже знаем, куда дальше пойдет, они помогают распределять все, что привезли.
Вони допомагають розподіляти все, що привезли. Цього разу привезли медицину, одноразові тапочки для лікарні, техніку вакуумного відсмоктувача для медиків на передок і носилки для машин, і мобільні носилки.
В этот раз привезли медицину, привезли и носилки для машин, и мобильные с первого Майдана, перед Майданом.
Ми допомагаємо з дві тисячі чотирнадцятого року.
Это начали с учений, помогали э, на Майдане, потом э, как началось АТО, тоже помогали.
Ми почали допомагати ще з першого Майдану, перед Майданом і на Майдані. Як почалось АТО, теж допомагали. І наша позиція – якщо ми не допоможемо боротися з ворогом зараз, це розповсюдиться і на Європу.
И наша позиция, если не, мы не поможем бороться с врагом теперь, это распространится и на Европу.
Рідиновідсосувачі, вони працюють не на електричестві. І напередку вони будуть дуже сильно е, потрібні, тому що там немає електрики, і коли будуть, а там вони є, на жаль, ці травми, е, де є багато кровотечі, і треба е, рідину відсосати, можливо, там е, якісь операції також будуть робити. Е, Також це дуже буде потрібно, враховуючи те, що електрики ж немає. Тому це дуже цінна продукція, яка зараз є на даний момент е, цього разу передалася.
На сьогодні у мене все, але наша команда на сайті «Еспресо Біла Церква» продовжує чергувати на інформаційному фронті. Тож слідкуйте за нашими новинами і пам'ятайте, знати більше означає діяти свідомо. Чекатиму вас завтра о цій же порі біля екранів.